Слава Україні! В Іспанії затримали екс-заступника секретаря ер ен бе о. Мешканець Хмельниччини влаштував стрілянину у готелі Києва. Жителі Хмельниччини отримали чотири з половиною мільйона гривень на розвиток власного бізнесу. Детальніше про ці та інші події далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Уряд затвердив дорожні карти для відкриття першого кластера переговорів України про вступ до Є С та відповідну переговорну позицію. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у Телеграм. Дорожні карти стосуються сфери верховенства права, реформи державного управління та функціонування демократичних інституцій. Вони цілком відповідають міжнародним зобов'язанням України, нашим стратегічним та програмним документам. В Іспанії затримали колишнього першого заступника секретаря ер ен бе о. За даними ЗМІ, йдеться про Олега Гладковського. Нагадаємо, його підозрюють у схемі закупівлі автівок для армії та завищення цін зі збитками для держави у понад сімнадцять мільйонів гривень. У міжнародному розшуку він був понад рік. Тепер вирішують питання його екстрадиції до України. Хмельниччина у скорботі. Загинув Олександр Рудзік, захисник родом із Деражні, мав звання старшого солдата. Як повідомили у Деражнянській міській раді, Олександр загинув під час бойового завдання десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі населеного пункту Зелений Кут Волноваського району на Донеччині. Про дату та про час поховання загиблого захисника обіцяють повідомити пізніше. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Стрілянина в одному з готелів Києва. Затримали мешканця Хмельниччини. Сьогодні у столиці правоохоронці затримали чоловіка, який близько пів на восьму ранку відкрив стрілянину в одному з готелів Святошинського району. Як повідомили у поліції, підозрюваним виявився двадцятишестирічний житель Хмельницької області, який близько тижня тому приїхав до столиці по роботі та оселився в готелі. Перебуваючи в нетверезому стані, у готельному номері чоловік здійснив декілька пострілів з вогнепальної зброї. Після чого його затримали правоохоронці. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські вилучили зброю задля експертизи. Наразі із підозрюваним працюють слідчі. На Хмельниччині засудили водія, який збив вісімдесятидворічну жінку. У Кам'янці-Подільському водій, не зменшивши швидкості руху, зачепив пенсіонерку лівим дзеркалом автомобіля. На той момент пенсіонерка переходила дорогу в невстановленому місці. Постраждала впала та отримала ушкодження голови. Пізніше померла у лікарні. Про це розповіли у Хмельницькій обласній прокуратурі. Розслідування завершилось та наразі водієві винесли покарання. шістдесятичотирирічного чоловіка визнали винним у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило смерть.
Йому призначили покарання у вигляді трьох років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на аналогічний термін. Також суд зобов'язав чоловіка сплатити дітям загиблої дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень. У прокуратурі також додали, що сам чоловік своєї вини не визнав. дев'ятнадцять мешканців Хмельниччини в рамках програми «Є робота» отримують грантові кошти на загальну суму понад чотири мільйони гривень. Також один ветеран і двоє дружин учасників бойових дій отримають півтора мільйона гривень. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. У рамках програми буде створено сорок одне нове робоче місце. Як зазначив директор центру Віталій Бандирський, підприємці ці кошти направлять на розширення стоматології, клінінгової студії, магазину іграшок, магазину морепродуктів, модернізації кав'ярні та служби таксі та відкриття ресторану і швейного цеху. Національний ярмарок вакансій у Хмельницькому захід відбудеться завтра з десятої по чотирнадцяту годину по вулиці Пилипчука, сімнадцять дріб один у приміщенні Хмельницького обласного центру зайнятості. Також ярмарки заплановані у містах Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Волочиськ, Дунаївці, Ізяслав, Красилів, Славута, Старокостянтинів та у селищі Теофіполь. Цьогоріч організатори приділяють особливу увагу залученню жінок на ринок праці. На вас чекають актуальні вакансії, зустріч з роботодавцями різних галузей, експертні поради щодо складання резюме, підготовки до співбесіди та розвитку кар'єри, також майстер-класи, спілкування, обмін досвідом та встановлення корисних контактів. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити та відвідувати ярмарки, за можливість брати участь в програмах та проектах та за можливість просто жити. Допомагаємо нашій армії у цій боротьбі. Долучаємося до акцій та зборів. Все буде Україна. Побачимось.